Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може вже і не для початківців. Сьогодні у нас субота, сонячна погода. Ми рухаємося по базарі. Ще рановато, але, як я вам казав, що коли тепло і світить сонце, люди приходять зарані. І вже доволі таки багато людей порозкладали свої речі і чекають уже на покупців. Ось як виблискує цвітмет.
Была больше.
Такі фігурки цвітного металу. Люди вже пороздягалися, ну, тепло пригріло. Вон бачу, дядько Славік уже прийшов. Так, добрий ранок. Добрий ранок. Що у нас тут? О, <laughs> вже роздівся ось, як моряк. Він в морфлоті служив, моряк, подводник. От. О. Ну, вже він, вже не той моряк, що раніше був.
Ну, конечно.
Ну, <laughs> звісно. Порозкладався, який вже моряк. О, ось бачите.
Сережа, дела.
Ну як? Нормально. Да, все хорошо, все нормально. О. А сьогодні ще й погода така хороша.
Такі слова от кого почуєш.
Да. Ось, дивіться, а, я вам вже показував коси. Скоро трава вже піде, так що треба придбати косу. О, є лопатки, сокирки, молоточки. В общем, а ось дивіться, який замок. Супер гаражний. А, тисяча двісті п'ятдесят. О, ось так от. Будемо рухатися далі. Люди вже приходять, бачите вже. Підходимо до пана Віталія поближче.
Я вам нового не розказав.
Та.
Дивіться, от, от гляньте.
Добрий день.
Чуєте, дивіться, от ідіть сюди.
А, пан Віталій зайнятий, але ми познімаємо так.
Чуєш, Сергій Олексійович, зараз секунду.
А, да. А мені один з підписників сказав, щоб я трошки, коли знімав, трошки затримував, бо пробігається воно так все швидко і не, люди не можуть зрозуміти. Ось, бачите, такі маленькі наковалінки є. О, показую все вже трошки повільно.
Сергій Олексійович.
А, зараз, зараз.
Дивись, Сергій Олексійович. Тобі воно.
На, це решеточку забрали, вже одложи, Валя. Жіночка ото прийде, забере. І отуда, отуда, туди, отуда, от. До металу писав. Сергій Олексійович. Оце он.
Ого, оце мені?
Оце он, да.
О, ось пан Віталій мені подогнав пружину. Будем ковати. Дивіться, яка хороша. Заберем.
Може, що-небудь і мені там придумати.
Добре. Зараз поснімаємо трошки. Знімати будемо вже ми так повільно, бо кажуть, що я швидко про, пробігаю і не встигають усе ухватити.
Чуєш, ну, е, твій товариш, воно дзвонив це саме, тарілочку, і все приїхали з нержавейки, бачиш?
А.
То він, він питав, по, по скільки, що де як, так це, так це добавка там, тому що те позабирала, а це нова партія сьогодні.
Ага. Ага.
Сьогодні нова партія совдеповських нержавейка тарілочок.
Ось патрони. Да, он Віталіка сьогодні нова партія совдеповських тарілочок нержавійок. Ось така штука до токарного. А, бачите, воно тут стоїть, такий наче столик, чи що воно о, рухається.
То супорт самодельный.
А, супорт. Ага.
Ну, супорт, продольная поперечка, все есть. С рестодержателем, да.
Оце, да? Да, це супорт самодільний.
Э, Ну, растидержка там, воно поперечно, продольная там.
Угу. Да, проходимо. О.
Виталий, постав, пожалуйста.
Так, що у нас тут у нього є? Ну, ось рубанки совдеповські. О. До грубок ось. Бачите, різні такі дверцята всякі. О, з візерунками. Це патрони. Ось до печки така дверка. О. О, це все нержавієчка для туристичних надобностей. О, казаночок. Вон сифон. І ось ось сифони стоять. Наливай води, углекислота за, задув дай. Дай порядок. І газована вода. Так. Що у нас тут ще є?
Ось цвітні метали, і трубочки, і круглячки, бронза, мідь різного калібру. Це алюміній, дюраль, теж такі всякі кусочки, кому треба, ось пластини мідні. О, ось, бачите, пластини хороші на, на больстери і латунь там. Ну, в общем, есть, есть що вибрати. А, есть що вибрати. Оце телефон Віталія, кого цікавить.
Да ні, телефон воно зверху.
А, це, а, так, телефон на зверху. Вон, бачите. Оце телефон Віталія. Дзвоните і питаєте, що треба.
Чуєш, Сергій Олексійович, ось дивись.
А.
Ящики на щитові є любих розмірів.
Ящики на щитові любих.
Це совдепія, це просто на ті неділі продали.
Да.
Оце ось це колочка, так воно приїхало знову.
Вон рогачі.
Продається, потім знову приїжджає.
Рогачі є під казани. От такі віси старинні. О, ну, в общем, є, є з чого вибирати. О, так що телефон Віталія є, дзвоните.
Я їм все життя гуляюсь. Можу поділитися, щоб хтось погулявся.
Да, каже, все життя гуляюсь. О. Так що ось таке от. Так що комусь треба, дзвоните. Ось такі цяцьки є.
Сергій, пружину забери.
Заберу, заберу пружину, да. Ось такі всякі вироби. Заберу пружину і буду прямувати до свого місця призначення. Пан Дмитрій ось розкладається. Добрий день, пан Дмитрій. Сьогодні сонячна погода. О, хороша погода. Все буде хорошо, сказав. Так що от так от. Я вже підходжу до свого місця. Ось привіз мангал. Той, що в мене був, забрали, а це замовляли, привіз. О, із такими інструментами: кочерга, совочок, о, мачете, ящик знімається. Ну, в общем, все так, як положено. Видвигаються ці штуки, о, щоб ложити з двох сторон, щоб ложити шампура. Ну, шість міліметрів товщина ящика. Отак от. Зараз буду розкладатися.
О, і будемо чекати покупців. Все, я от уже розіклався. О, поповнення сокирок немає. Ось така сокирочка. О, бачите. Ось її вага. Ось така сокирка. Ось її вага. Ось вага. Така. Ну, такою можна і рубати, і колоти. Така. О, а це м'ясна. Це бойова така сокирка. Це колун. О. Колун три сто сімдесят п'ять вага. Такий замашний. І ось така барточка. О, на грам чотириста. Ну і молотки. Молотки. Кіло п'ятдесят п'ять. О. Цей кіло двісті вісімдесят. Такий з розтяжкою, метал розтягувати з таким бойком. Отакий. Це така кувалда. Будемо. Ось, бачите, вага два шістсот вісімдесят. Ну і такий теж молоточок. Теж він дев'ятсот сімдесят грам. Це всі ковальські молотки для, для кузні. Ось такі ножики. О. Це заготовочка шістдесят п'ять Г на кухрі. Вона не заточена. О, так тільки випиляв, зробив таку заготовочку. То у нас Дамаск і то Дамаск. Ніяк не дороблю навіс, щоб робити далі ножі. Ну, клиння, пішня, як завжди, цвяхосмики титанові. Такий маленький струг, десь двісті тридцять міліметрів. О. От так от. З пружини зроблений. Ну, цвяхосмики, заготовки на шаблі. Ось у мене сорок К тринадцять, Х дванадцять М Ф, ну і Ш Х п'ятнадцять.
Мангал поставив. А, чоловік позвонив. Вісім. А, чоловік позвонив і приїде, забере. З інструментами. Свіжий, як тот новий Мерседес з магазина, пахне ще фарбою. А. На слідуючий базар треба ще робити, тому що цей сьогодні поїде. О, ну, вішалки. О, ну, от таке. От таке в мене сьогодні що є продавати. Пані Марини тут красивенний сервіз. Подивіться, який перламутровий. О, скільки такий сервізик?
Дві з половиною.
Дві з половиною. Оце все чи там ще щось є?
Шість персон, блюдечки, новий, ручний розпис, дуже рідкісний чай.
Шість персон, подивіться. Да. Да. Да, дуже рідкісний. шість п'ятсот. На шість персон. Це просто тут не все виставлено. Так що зверніть увагу. О. Ось такий червоний теж. Такий червоний скільки?
Сім з половиною.
А цей сім з половиною, мабуть, більш
Це шістдесяті роки, Германія.
шістдесяті роки Германія. Отак от. О, і отакий позолочений є. Теж сервіз.
Так, це кавовий сервіс.
О. Кавовий. І скільки цей?
Ці дві з половиною тисячі.
Дві з половиною? От такий дві з половиною. Коротше, цей червоний самий дорожчий. О, а оці, ну оцей мені більш красивий нравиться дуже, нравиться мені. Отак от. Тут у нас,
Знавець, вже знавець, та
тут у нас ось така корзинка є.
Пані Марина отвечает мужчине.
Пані Марини, да. Ага, пані Марина відповідає, експерт відповідає.
Голос из-за кадра.
Да, <laughs> это голос из-за кадра. <laughs> Отак от. Такі кувшини. Отака кружечка під, під сметанку або під молоко, хто подужає таку. Під, під компотик, да. І от такі чайнички, он, така троєчка. От так, якось так. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. О, і чекаємо наступне відео. А нам час пити каву в пані Марини. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.